Україна об'єдналась заради миру і заради миру об'єднує увесь світ. Російські війська не знають межі зла. Це війна за незалежність, і ми зобов'язані перемогти. Кременчуцькі новини в ефірі. Наші журналісти працюють для вас нон-стоп, тож ми розпочинаємо. До лікарні інтенсивного лікування Кременчуцька передали ортопедичні медичні вироби, які минулого тижня надійшли до Кременчука з Любліну у якості гуманітарної допомоги від європейських країн. Подробиці у нашому наступному матеріалі.
Минулого тижня до Кременчука надійшов гуманітарний вантаж з Любліну: продукти харчування, медичні засоби, засоби гігієни. Сьогодні ортопедичні медичні вироби, які були у цій допомозі, передані до лікарні інтенсивного лікування Кременчуцька. Ортези, які необхідні для надання допомоги пацієнтам травматологічного профілю, надійшли до Кременчука вперше.
Таких виробів медичного призначення в лікарні ще не було, і пацієнти змушені були купувати такі пристосування за власний кошт. На зараз ми забезпечені, слава Богу, цими засобами в повному об'ємі. Я думаю, що нам хватить їх надовго і для колінних суглобів, і для гомілково-ступневих, тобто для дрібних, і для великих суглобів, і для великих кісток стегнових, і для хребта. Тобто все, що потрібно буде пацієнтам, і цивільним, і військовим, у нас наразі є.
Ортези, які лікарі будуть використовувати у операційному та післяопераційному періодах, надійшли з Франції та Німеччини. У гуманітарному хабі польського міста Люблін цей вантаж було сформовано і завдяки сприянню громадського діяча Артема Ряси цю допомогу направили до Кременчука. Сьогодні міський голова Кременчука Віталій Малецький вручив подяки всім, хто долучився до цієї надзвичайної потрібної допомоги.
Дякую щиро Артему за ініціативу, дякую всій його команді. І сьогодні хочу вручити йому подяку від громади міста Кременчука. Ряса Артем нагороджується за патронат, координацію, ініціативу гуманітарної допомоги для нашого міста.
Це все передано більше для нашої з вами перемоги. Віримо в перемогу. Ну і слава Україні!
Героям слава! І дякуємо місту Любліну, дякуємо всій команді українців, поляків, які допомагали збирати цей вантаж і надали його до міста Кременчука.
І також подяки від мера Кременчука були передані для міського голови німецького міста Мюнстер пана Маркуса Леве, президента міста Любліна Кшиштофа Жука, секретаря-референта Генерального консульства України в Любліні, виконуючого обов'язки Генерального консула України в Любліні Артема Валаха, Франсуа Рішеса, президента Федерації Протекшн Цивіл у Франції, Евеліни Грабан, керівника відділу підтримки та реалізації міжнародних проєктів та програм, президентки організації Homo Fiber Анни Домбровської, Люблінського соціального комітету допомоги України та директора Центру міжнародного співробітництва у місті Люблін Кшиштофа Становського. Дякуємо всім цим людям за допомогу для Кременчука. Антон Воробйов, Олексій Крижановський, Кременчуцькі новини.
Сьогодні у Кременчуці стартувала друга хвиля продажу марки «Доброго вечора. Ми з України». Чи багато бажаючих придбати легендарну марку у Кременчуці та яка марка може бути погашена наступною, дізнавався наш Антон Воробйов.
Доброго вечора має вистачити на кожного. Полтавська філія акціонерного товариства «Укрпошта» у Кременчуці запустила другу хвилю продажу марки «Доброго вечора. Ми з України». Вона була урочисто погашена на Михайлівській площі у Києві двадцять восьмого липня музичним гуртом з Кременчука «Пробас і Харді». Саме вони стали авторами легендарної фрази «Доброго вечора. Ми з України». Перші дві тисячі екземплярів цієї марки у Кременчуці розійшлися дуже швидко, і тому було прийнято рішення запустити другу хвилю, щоб «Доброго вечора» міг придбати кожен бажаючий.
На прохання міського голови ми переглянули рознарядку і додали там майже вдвічі кількість марок, яких ми надсилали зазвичай до Кременчука. Приємно, що це слова відомого гурту Пробас енд Харді, який родом корінням з Кременчука, і дуже пишаємося нашими хлопцями, які на всю країну створили такий неймовірний хіт.
Графічний сюжет марки ілюструє легендарні події. Зображення українського трактора, що тягне віджатий російський танк, символізує найкращі риси українського характеру – мужність, кмітливість та хазяйновитість. Мешканці нашого міста з самого ранку приходять до відділення Укрпошти за довгоочікуваним поповненням своєї колекції.
Красива, гарна марка. Ну, на першу серію не попав, а в другу попав. Купив даже усі ці самі конверти всіх погашені, эти двадцять п'ять двадцять шість конвертів.
Мамі на подарок, і щоб у нас була, я вже купляла дві теж відкритки є. Напоминання. Щоб більше такого не було.
У цьому місяці очікується погашення ще однієї марки тематики воєнного часу. Яка вона буде, керівництво Укрпошти тримає інтригу. Можливо, це буде зображення собаки-патрона, а може і щось інше. А ось щодо відображення на марці подій, що увійшли в історію під назвою «Гадяцьке сафарі», трохи новин є.
Про гадяцьке сафарі було там більше ста ескізів надано. Зараз е, призначена комісія буде, яка відбирати ці художні твори, і найближчим часом, теж не, не хочу говорити зайвого, ми винесемо цю, ці роботи, які буде, відбере там конкурсна комісія, на голосування.
Антон Воробйов, Олексій Крижановський, Кременчуцькі новини.
Компанія «Лукас» випустила патріотичну цукерку «Тузя Класік Патрон». Які на смак солодощі, чому героєм нового смаколику став саме патрон та як, ласуючи цукеркою, можна допомогти працівникам Де Ес Ен Ес, дізнаєтесь далі. З початком повномасштабної війни компанія «Лукас» не лишилась осторонь і запустила солодку українізацію. Лукася, Шарзан та Патрон – смачні цукерки набули не тільки нового патріотичного вигляду, а й допомагають наближати нашу країну до перемоги.
Перша цукерка, яка вийшла в цій серії, це Лукася, жовто-блакитна з мотивуючими словами-оберегами. На Шарзані з'явився наш тризубець. І третя цукерка – це Патрон, який вийшов у нас буквально на минулому тижні. Кожна дитина в Україні хоче бути такою ж сильною, як тато, такою доброю, як мама, і такою сміливою, як пес Патрон. Пес Патрон – це символ сміливості та патріотичності.
Під ніжною оболонкою цих ласощів ховається м'який грильяжний корпус, створений з відбірного соняшникового насіння. Солодкий талісман заряджає патріотизмом та енергією на нові перемоги. До речі, кожен бажаючий може долучитись до доброї справи, адже компанія «Лукас» прийняла рішення про перерахування з кожного кілограму проданої продукції «Тузя Класік Патрон» однієї гривні на допомогу Де Ес Ен Ес. Тож, ласуючи смачною цукеркою, водночас ви підтримуєте працівників Де Ес Ен Ес.
Туся Класік вже приймала участь в благодійному проєкті. Ми допомагали безпритульним тваринам. Зараз Патрон буде допомагати нашим захисникам та службам, які наближають нашу перемогу. А що це за цукерки Туся Класік Патрон? Це цукерки з м'яким гриляжним корпусом на основі насіння соняшнику, наголошую, українського насіння. Та е, ці цукерки надають сил всім українцям.
Війна наробила великого лиха для всіх. Чимала кількість підприємств в Україні просто припинили своє існування. Проте колектив «Лукасу» вирішив усі проблемні питання. Переконався у безпечності роботи своїх працівників і з новими силами та жагою до перемоги ще наполегливіше взявся до роботи.
На початку війни ми дуже довго думали, як нам запускати виробництво, як нам себе вести в цій ситуації, що нам робити, як забезпечити безпечність наших працівників. Тому, в принципі, на початку березня, коли ми запустили наше виробництво, ми вже знали, як ми будемо діяти. У нас був план, як ми будемо забезпечувати безпеку нашого продукту, безпеку наших робітників. Коли ми запустили виробництво, при зустрічі з персоналом, з людьми, Я побачив, що наші люди стали ще більш згуртованіші, вони стали ще більш впевненіші в собі, вони стали сильніші.
Придбати цукерки Тузя Класік Патрон ви також можете у інтернет-магазині «Лукас» з доставкою по Україні. «Лукас» – це символ сміливості та патріотичності. Сміливість – це не безстрашність. Сміливість – це дії, які приносять результат, незважаючи на страх, сумніви, невпевненість. Головне правило компанії – роби, що можеш, з тим, що маєш, там, де ти є. І з такими працьовитими та цілеспрямованими українцями ми можемо бути впевнені у нашій перемозі, яка настане зовсім скоро. Анна Литвин, Іван Ткаченко, Кременчуцькі новини. Кінезіологічне тейпування – це метод швидкого та ефективного лікування, профілактики різноманітних м'язових і суглобових травм без будь-якого медикаментозного втручання. Детальніше про це у наступному сюжеті.
Це дає нам відновлення правильного руху суглобу, плюс тейп припіднімає верхній шар шкіри, що дозволяє лімфотоку, кровотоку нормально циркулювати, і всі необхідні речовини в цю зону будуть поступати найбільш, найбільш активно.
Кінезіотейпування – це спосіб лікування різних захворювань або травм організму за допомогою аплікацій, тобто еластичних тейпів.
Цей метод розроблений командою японських вчених в сімдесятих роках ХХ століття і вже більше двадцяти років застосовується по всьому світу, але в Україні став відомим зовсім недавно. Єлизавета Каланіна вже тринадцять років професійно займається спортом, тому на своєму спортивному шляху активно використовувала кінезіотейпування.
Спортивний врач там почав це робити при якихось травмах. Потім я вже почала бачити на змаганнях у кожного спортсмена. Нема змагань, на які ти приїжджаєш, і хтось не затейпований. Ні, у когось десь там на якій частині тіла буде тейпування. Це вже почалось відкладатись, відкладатись, що це така реабілітація класна, такий класний спосіб відновлення.
Єлизавета розповіла, чому вирішила робити тейпування людям.
Я розуміла, що десь рік після, ну, у мене буде відновлення після моєї травми, і я вже два місяці була без нічого, то, ну, я просто лежала, мені було досить скучно, коли ти все життя чимось займаєшся, просто спробуй там два місяці нічого не робити, ти з ума зійдеш. Звичайно, я розуміла, що треба щось мені робити, тому якось так, тейпи, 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 я клею, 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 потім мама прийшла до мене, наклеїла мені тейпи. Ну, якось так, подружка мамина мене наклеїла тейпи, якось так воно пішло.
Оскільки кінезіологічне тейпування сприяє біомеханічному лікуванню організму і не є інвазійним, то цей метод широко використовується у спортивній медицині, фізіотерапії, педіатрії.
Взагалі, що його сама основна дія, це він припіднімає верхній шар шкіри, збільшує простір для проходження лімфотоку, кровотоку. За що цього обмінні процеси прискорюються, за що цього ми добиваємося таких результатів, як покращується стан шкіри, усуваються набряки, буде сприяти вашому схудненню. То це все від цього йде.
Фельдшер виїзної бригади екстреної медичної допомоги Анастасія поділилася, звідки дізналася про тейпування та чому її це зацікавило.
Я вже є медичним працівником, і це як один із підвидів цього, як сказати, із підвидів направлень. Тобто є там масажі, а є саме кінезіотейпування. І я захотіла, як сказати, більш розвинути свої навики і зайнятися цим.
Зараз Анастасія практикується на своїх знайомих та друзях, щоб покращити свої навички кінезіотейпування. Також вона поділилася, що планує й надалі вивчати та практикувати всі направлення тейпування.
Взагалі, спочатку дивилася відео на YouTube, як показання, протипоказання, можна сказати, а потім трішки накопила на курси, і зараз я проходжу курси. Тобто є там теоретична та практична частина, зараз вже не практичній. І є також ось косметологічне тейпування, я згадала, про те, що можна там виправити навіть якісь риси обличчя.
Артем Ребров, Віктор Петров, Кременчуцькі новини.
У самому центрі Європи точаться запеклі бої за свободу і незалежність нашої держави. Україна – це наша земля, країна, яка дає можливості, країна, де кожна людина важлива. Тож ми обов'язково переможемо. Слава Україні!